Ну, хочу сказати ще раз, подякувати, друзі. Я м, оприлюднив цю інформацію для того, в першу чергу, хочу подякувати в першу чергу бійцям сто п'ятдесят п'ятої бригади, які а, всьому цьому живуть, які були змушені надати розголос, розголос, які роблять все для того, щоб захищати ефективно батьківщину, велика кількість людей. І вони намагаються виправити цю ситуацію критичну, от таким розголосом у медіа. І дуже вдячний суспільству, журналістам, всім колегам медіа, які максимально широко надали розголос цій історії. Бо хочу сказати відверто про проблему з тим, що у нас людей направляють не на досвідчені частини, а знов сформовані. Я писав не один рік. Але суть питань у нас владу ніколи не цікавить. І ось тільки коли був розголос такий широкий, на цей розголос влада була змушена відреагувати. Тепер будемо контролювати, щоб нові бригади досвідчені реально отримали поповнення. Ті, хто дає найкращі результати, мають отримати поповнення. Я говорив про бригади, в яких реально критична ситуація з поповненнями. Це і сто десята механізована бригада, і двадцять восьма, і дев'яносто третя, і ціла низка інших військових частин, четверта бригада оперативного призначення Нацгвардії, різні частини, де є реально критична ситуація через нестачу особового складу. Я своє бачення також передав деяким вищим керівникам. Сподіваюся, що, ну і буду контролювати. Зараз мені сказали, що обов'язково ці бригади отримують поповнення. Подивимось, як це станеться. Зараз іде важка битва в Тернах і потрібне поповнення негайне шістдесятій механізованій бригаді. Велика Новосілка, її доля залежить від поповнення сто десятої механізованої бригади. Ми маємо побачити, що ці бригади в найкоротші терміни отримують поповнення, реальне поповнення, а не на папірцях, не обіцянки, якими так любить жонглювати керівництво Збройних сил, на жаль. Обіцяти всім все і нічого не робити. Оцю брехню з розподілом людей, я сподіваюся, треба закінчувати. І тепер, нарешті, після того, як Олександр Сирський отримав прямий наказ Ставки Верховного Головнокомандувача, можна буде якось перевірити, чи здатен він відповідати хоча б на прямі накази.